Мої вітання з Полісся. Приїхали сьогодні до лісу назбирати чорниці. Бачимо, вже постигла, хочемо вареничків. Ну і так по лісу пройдемося, подивимося грибочками, до якого знайдемо. Комарів дуже багато, але так напирскалися, вдяглися, хоча на вулиці жара. Ну і будемо приступати. Ягодки, як бачите, є, то зараз будемо збирати. Так уже трошки і назбирали. Ягодки є, але вони ще, бачите, багато зелених. О, які новини! Такі в нас великі ягодники є в селі. Чорниці багато зростає. То так цілий сезон збираємо. Ну, є так, що в нас люди збирають, а потім, ну, на продаж багато хто здають. Перекупи, буває, приїжджають. Ось. Ну, ми так для себе. Так що, бачите, є й спілі, є зелених багато. Ще тільки вона почалась, ця чорничка. Дуже корисна ягода. Так з дитинства ми в лісі завжди з самого маленького ми ходили до лісу збирати, то свої місця знаємо в лісі. То так іще пройдемося, подивимося, може, якого грибочка де чи побачимо, чи що знайдемо. Лисички вже зараз є, то так люди збирають. Ну, пройдемося ще. Ми приїхали сюди не тільки розвідати і набрати чорнички, але ще й відпочити. Підемо ще сало смажить та кави з собою наварили чаю, хто що забажає. Сьогодні ми з кумами своїми в лісі. Так любимо час проводити разом. Ось, і збираємо, і спілкуємось, і милуємось, бо дуже пташки співають. Погода сьогодні гарна. Ось так, щось ще буде, покажу вам. Дуже чорниця ось так руки мастить, але дуже легко можна відмити, якщо лимонною кислотою, або колись в дитинстві з лісу йшли та вишень зелених нарвали, витерли соком з вишні, та й руки чисті. Отакі, фарбує гарно.
Ой, як же щебечуть птахи. Аби не комарі, бо так з'їдають, що не, не передать вам словами. Гляньте, скільки ще зеленої. Минулому році ми ще в серпні збирали чорницю. Щотижня стараємося збирати, тому що сезон потрібно посмакувати. Від'їсти, як казала бабуся, в сезон всього від пуза. То вітамінів буде на цілий рік. Так, ну збираємо далі. Що там куми назбирали? Так, ну ягодки є, зеленіша є дуже багато на гіллі, на гіллі. Але на вареники, я думаю, дозбираємо. Вже як буде їх масово багато, тоді вже будемо приїжджати, назбирувати, які великі тари, там п'ять-десять літрів. Ось. То в сезон дуже люблю поїсти чорницю, дуже корисна ягодка. Збираємо ягідки ще. Колись бабуся казала, збирайте, де мурахи лазять, де ось є мурашники такі, там не буде гадюк. У нас в лісі є гадюки, медянка гадюка. То так оце стараюсь біля мурашників. Бо як побачу ту гадюку, то в лісі вже мене рік не намалюєш. Так, йдемо обідати. На вареники набрали. Ще ягода не така вже велика, ще вона має налитись гарно. Через деякий там час, недільки дві, вже ягоди будуть гарно великі. Ну, але для вареничків посмакувати, пиріжків, то ягід набрали. Це у нас так тут називається ця частина лісу дубина. Збираємо ми на дубині сьогодні чорниці. Ось такий гарний кущ покажу вам, дивіться, скільки ягід. Так були морози, поверталися ж, як квітла ягода, то думала, ну може і нема тієї чорниці, але бачу, вже потім люди носять поїсти, то вже й ми набрали собі. Такі ягодки є. Ну, це ще для, для чорниці невелика, вона має ще налитись гарно. Зараз дощики все грозові проходять, то я думаю, буде. Буде гарна чорниця. Я ще не смакувала. М-м-м. Смачна. Солоденька, не кисла. Так, ну ми вже так рухаємося Туди далі у нас там є столик. А хто зі мною на каналі, то вже ви не раз його бачили. То підемо обідати. Так понад дорогою. Лисички вже є. Далеко в лісах дубових є гриби, але я сьогодні вам покажу, знайшла одненького такого грибочка. Як намальований, гарний. Зараз подивимось, походимо, може де тут ще що знайдемо. Так ось прям понад дорогою виріс. Тут ні. Ну ось. О, такі гарненькі. Так у нас в лісах багато й конвалії зростає. Вже переквітла давним-давно, але досталь в лісі багато її. Це радує, що такі рослини, які занесені до Червоної книги, такі розводяться. Так, ну, я вже так до столика виходжу. Може, мої куми будуть розпалювати вже багаття хлопці. Та будемо смажити сало. Так, як походив, попрацював, то якби і їсти хочеться на природі. Ну що, на вареники набрали?
Ну, я воно набрав десь пол-літра точно.
Добре. Такий в нас улов. Хоча ми й не заплановано по гриби, але ось кума скільки лисичок знайшла. Так я грибочка, сироїжки, чорниці. Це моє відеречко, так кожен своє набрав. Тож так будемо зараз смакувати. Ось розпалимо багаття. Гарно так у лісі. Такий час проводимо разом. Це дорого коштує. Так, будемо смакувати. Багаття горить. Кум ще бігає, лисички збирає. Сало, сардельки. Будемо смакувати. В лісі вже їсти хочеться. Ти їх чистиш? Сало розпахтиться зараз на весь ліс.
Так пташки щебечуть.
Беру.
Ну, нам смачного. Поїмо і будемо збиратися додому. Наші стаканчики. Кума моя з кумом. То вже так вечір. Смакуємо варенички. Нам смачного. А вам дякуємо за перегляд. Тепла й добра, шановні українці.